Всім привіт, друзі! Ви на каналі DoriaPlay, ви на каналі... Ой, я вже це сказала, вибачте, я так переживаю. Короче, я хочу сьогодні відповісти на ваші питання, на такі питаннячка. Чи буду я вести стріми? Поки що не буду. Можливо, поки що ні, тому що в мене ще аудиторія маленька, зрителей мало, точніше. Ну, поки що не можу. Потім, люди, які хочуть зі мною погуляти, в мене є в шапці профіля мій Discord. Хто хоче, заходьте. І потім я зробила TikTok канал свій, Doria Life. А ви там можете подивитися, як я виглядаю у житті, а от ім'я я вам не скажу. Це секрет. Ім'я — це мій секрет. Поняла? Поняла. Хорошо. Ми взагалі такі всі речі я буду розказувати. Ну, всі речі по моєму життю, як я живу, що я там роблю, я буду розказувати в TikTok каналі. Ну, в TikTok просто TikTok. Я просто путаюсь, як правильно говорити. Так. Добре. Кархародонтозаврик. Ти хотів зі мною погуляти, але в тебе трошечки що-то з Діскордом, да? Вибач, жалко, звісно. Можеш, я не знаю, що тобі зробити, я не знаю, як тобі допомогти. Можливо, у тебе все вийде, обновить свій аккаунт. Я думаю, що у тебе все вийде, і ти запустиш свій аккаунт в Discord. Удачки. Опа! Я ще сюди просто не літала. Тут у нас Терезинка, Раптор. То ще? Я хочу сьогодні парочку саблезубиків знайти. Кстати, я знайшла пару своєму ігуанодончику. І все. Дону ігуану тільки знайшла собі пару. А от і ви, мої котейки. От я вас якраз і хотіла приручити. От якраз я вас і хотіла приручити. Тому що... Опа, Дідікурус. Надо, кстати, знайти пару Дідікурусу моєму. Але ладно. Я хочу ще Рексу знайти парочку, щоб спарити їх, там всяке таке. Поставила печки на базі. Так, тут анкіла і маленькі вовки, да? І маленькі вовченята. Це ж шкура. Але ладно, я маленьких не кривджу. Не кривджу. Да? Угу. Я хочу мамонта попробувати приручити. Це теж прикольна штука.
Звісно, старі мамонти були просто муа. А зараз мамонти якісь отвратителі. Вони тепер не збирають дерево, вони збирають тепер тільки ягоди і солому. Я хочу попробувати мамонта приручити. Може, це не так. І треба приручити самця моєму цьому. Фух, анкілі. Я буду збирати пари, щоб мені яйця там несли. І там біля бази в мене три раптора ходять. Ну, це теж якось не прикольно. Так, вас. Вот вас я хочу. От вас я хочу. Вот від вас я хочу избавиться. Угу, конечно, це получится. Іди ти отсюда. Опа. Собираем шкурку. Опа. А ну, здрасте. Ого, по 17 б'ють. Все. Перша готова. Друга, точніше, вже готова. Фух, давайте перепочинемо. Ой-ой. Нет, не перепочинем. До свидания. До свидос. Карандос. Де ти? А все, успокоївся, бачите? Успокоївся. Вони чекають, поки я сяду. Поняли? А, от, бачите, поплив, поплив. Бачить, що я сіла. І поплив, поплив за мною. Вот какашка то яка. Ну, що ти хочеш? Що? Іди сюди. Я щас тобі покажу, покажу. Ага, іди сюди, іди сюди, давай. Це вожак. А, все, тушка під воду йшла. А, ладно. Не буду вже її розбирати. І скільки я там набрала шкури? 78. Ще вдома трошки. Ну да, давайте зараз викинемо все, що мені не треба. Стріли. Хороша штука. Кожа, хітин. А оце все можна викинути. А, ні, м'ясо тільки йому треба. Давайте тобі трошки м'яса ще оставимо. А це все тобі дамо. І м'ясо. Все. Так, ну що ж, можна тепер пробувати приручати мамонта. Від вовків я избавилась. Так що пошли. О, господи, не лякай. Мегатерія. Не хочу. Потом приручим. Кстати, чекаю ваших коментарів. Давайте, давайте. А, сьогодні знову дивилася сумчатих львів. Нема взагалі. Я кожне дерево пооблітала. Нема. Я не розумію. А, все, вже закончились приманочки мої. Блін. Полетіли на базу. На нашу першу базу, там в мене ж изготовление приманок.
А мамонта я усыплять не сильно хочу. А, еще попробуем потом мегапитека приручить. А ты, який типа человек. Обезьяну человек. Человеку обезьяна. <laughs> Ладно. Зі мною такий прикол колись стався. Сейчас вам розкажу. Короче, лечу я на птеріки. На птері я лечу, у мене теж була видружка. Я така, короче, лечу, ну, куда-то. Не помню вже куда. А, хотіла за аргентом полетіть. Не успіла я долетіть, у мене виносливість закончилась на птері. Я така: ой, капець, капець, капець. Мене, короче, раптори здерли і всі інші ці какашки. Ну, мене згризли. Давайте сразу скрафтимо мені шубу. Шуба. У мене буде шуба. А мені треба знайти парочку рапторів. А, вот вона. Чу, я вже сліпа. Ого, вона важить скільки. І мені треба ще метал, да? А металла в мене то нема. Ні, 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 нема. Да, я можу скрафтити шубу, але там треба метал теж. Капець. А, ні, в мене тут є метал. А в мене почались проблеми з металом. Фу. Все, так, крафтим. Броня, мех. И на шубу, да, нам надо? Шуба. На шубу надо 80 шкуры. А шерсть тоді що це таке? Ну ладно. Так, одіваємо. Приодіваємося. Ура! Я тепер в меховій. В меховушке. Ай, надо приманок тепер наделать, наделать, наделать. А чё я сюда захожу? У мене тут кожа. Фу, фу-фу-фу. А в мене ж так, бийце. А, все. Я поняла. Азулбері селітра. Азулбері в мене нема. Капець. Мені надо азулбері. Азулберіха. Давайте азулбері назбираємо. Азулбері — це сині ягодки. Кстати, треба подивитися, що тут на цьому острові. Я тут оставила охороняти тільки спінозавра і все. А Рекс у мене там. Просто мені там теж треба хижак. А, і, кстати, я бачила в тому лісі, ну, в сосновому лісу спінозавра, така. Ой, думаю, подивлюся, якого рівня. Ага, третій уровень, самець. А в мене ти хто? Самець. Да? Ей, ти. Та да, це самець. Да, во, самець. Капець.
А ось з Доном Ігуаном мені повезло. Добре, що, Зульбері я там не собирала, тепер мені треба селітра. А Жульбері, валя кноха. А Жульбері, валя кноха. У тебе повинно бути, да? Да, у тебе 46 селітри. Ну, там нічого страшного. Там нема чого там. Давай робимо селітру. А, дві штучки. Але воно плюс 4. 50 штук. Ну ладно, хватить. Тільки питання, скільки треба селітри туди. Ну ладно, боїться. Селітри туди надо дві штуки. Ну, крафтим 16 штучок. Із первосортки в мене нормально, нормально, нормально. Із обычного м'яса мені не надо. А, кстати, мені надо що-то поїсти. А поїсти в мене нема. Значить, будемо ягодами питатися. Будемо тепер питатися ягодами. Стопе. Стоп. П. У мене були ті приманки. О. Ну ладно, робимо 42 штуки. Ладно, давайте не 42, а де-то штучок 20. Ладно, 18. Вони швидко зараз накрафтять. Капець. Кстати, повезло мені синій арбалет вибить. І 18, все. Поехали. А, ні, в мене їжі нема. Ладно, я на ягодах. На ягодах просидим. Просидим на ягодах? Просидим, конечно. А, все, в мене меджубері закончилось. Опа. А, значить, ягоди, да, ми збираємо. Там черепахи знову левітують. Все, на ягодах просижу. У мене ягодна дієта. Буду оці їсти. У мене ягодна дієта, все. 0, 0, 0, 0. Але ж мені я ще пить захочу потім. Все, в мене ягодна дієта, нікому моїй дієті не заважать. Все. Всім пока. Я лечу сюди. Потім вам покажу. Я там, ну, ще не дорозставляла тварин, щоб мені було удобніше ходити. І все. А тут дощик теж. Все, попробуємо мамонта приручити. Якщо там нові не заспавнилися вовки. Тому що убиваєш, типа, маленьких уровнів, спавняться великі. Так, а скільки время в арки? В арки. 13 годин дня. Тю. То ще, думаю, можна. Мегатерії. Ну, мегатеріїв якось приручать.
Це банально. Ну, як банально? Ну, у них, короче, баф такий, чи баф, чи дебаф. Короче, ладно. У них якась штука прикольна, що ти їх. Вони наїдяться, вони як наїдяться своїх жуків, то все. Вони вибісяться. Вони вибісяться. Просто. 6. Давай. На тобі. Побачив. Ам-ням-ням, ам-ням-ням. Третій рівень. Ну ладно. Самка мамонт, що то там. А, самочка, девочка, ну, можна буде самця приручити. В смысле? А, фух, не до мене. Він до мене йде. Вау, такий прикольний жовтий самочка. Що ти їсти хочеш? Да, їсти хоче, на. Ні, вона ще ні? А, 93%. Ой, ти моя халюса. Це ж. Ой. Що ти хочеш? Вона поки що нічого не хоче. Так, ні, не йди до аргентів. Не йди до аргентів, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, не треба йти до аргентів. Анкіла. Так, і на тобі. Все, отмена. Так, все, за мною йди. Давай, иди сюда. Давай, біжи сюди. А то щас тебе тут схавають. Поняла? Іди сюди. Там хтось малюсенький. А, міні-аргентик. Міні-аргентик. Все, полетели. Надіюсь, ми нормально дойдемо. Ой, мамонт такий медленненький трошки. Фух, молодец. Молодец, моя малюсенька, молодец, моя манечка. Молодец, моя манюсенька, молодец, моя манечка. Манечка. Кто там? А, пираньи, тю. <gasps> Пираньи? В смысле? Ну ладно, мы доповзаем, да? Мы доповзаем. Мы умница, мы доповзаем. Давай, иди сюда, моя умница. Ми доповзаємо якось. Давай тепер отут. Їй треба саблезубиків приручити. Двох, самочку і самця. Бачите, вона дерева підіймає. Вона просто бере і підіймає дерева. Іди сюди, іди сюди, давай. Молодець. Ми її тепехнем нам на базу і подивимося. Потім Кстати, що там надо на сідло на мамонта? Мені интересно.
На мамонта, на мамонта, мамонт. Де мамонт? Мамонт, мамонт. Металлический волос, шерстистый носорог. Мамонт, мамонт, мамонт. Кстати, тут амаргозавры есть. Прикольно. Надо буде мегатерий, де мамонт. Мамонт, мамонт, мамонт. Пелагорнис. Ладно, потом подивимося. А вона вже тут дивиться на мене. Ладно, ми разом тепехнемося, а потім подивимося, що там треба на сідло. І ще самця і приручимо. Кстати, мені треба пару моєму трайку. Я приручаю всіх, кого ще можна. Я люблю приручати всіх, кого попало, тому що я приручаю ще тих, кого я ще ніколи не приручала. <gasps> Тут просто все кишить. Тут все кишить піраннями, капець. Блін. Та тут ніяк, тут рибку ніяк не половиш. Да? Да? Да, я кажу вам, піраньї. Ненавижу. Вот ви уявляєте, як я без телепортів просто, ну, добиралася додому з мамонтом, з дідікурусом, з анкілочкою. То це ж було вообще жах якийсь. Ого, мені тут вообще гаряче, вау. Давайте знімемо. Ой. Ладно. У тебе футболка есть? А, у мене есть. Фух, спасибо. <laughs> Мамонт, тобі стоять. Стоять. Все. О, кстати, ты выросла, да? Да, ты выросла. Забираємо тебе сідлоху. Ого, вона важить. Простой предмет. Екіпіруємо на тебе сідло. І йдемо до твого. І тепер до твоєї пари. І все, у нас тепер є парочка. Це сладка парочка. Тепер вона мені яйця буде нести, да? Да, надіюсь. Так, мамонт. Мені треба мамонт. Дивимося тепер сідло для мамонта. Мамонт, мамонт, мамонт. Ніколи ще їх не приручала. Евкус чи екус, екус. Надо екуса приручити. Але в мене моркви нема. Прокаптодон. Анкілозавр. А, ні, стегозавр. Я вже путаюсь, хто де. Галімім, кстати, можна буде приручити. Манти це оці, типа, ви поняли? Ну, манти. А вот мамонт. Манти це оці, типа, скати. Ось, о, парочка для моєго ігуанодона. Ці резинки. І для них теж треба парочку знайти. Це у нас хто? Це у нас самець. Ти у нас хто? Самець. Самець. Самочка. Самочка.
Оці три самця, оці дві самочки. І оце теж самочка, і оце теж самочка. Ти вже метал наплавила, да? Молодчинка. 27 слиточків. Ну, це мало, конечно. Там просто було по 114. Чи по що там? Сьодла для мамонта. Все. Крафтим сідло для мамонта. І у нас тепер все шикарно. Шикардос до-до-дос. Це для кого? Для диплодока, о господі. Давайте беремо для мамонта. А воно важке. Реально важке. Ну що, сідлаємо нашого мамонта. Наш мамонт. Йому, думаю, знаєте що? Ну, ми подивимося, чи він медленний, чи ні. Він медленний. Але не такий, як Стегушка. Вау, дивіться, яке у нього сідло. Кстати, пішли на ньому розорвем тих рапторів. А от назад він дуже медленно пре. Прям пре. Аргент. О. Так, подожди, подожди, мамонт. Я тобі говорю. От тебе ми поки що сюди. Тут какакуль багато, не знаю чого. Потім попробуємо ще мегапітека приручити. Чи гігантопітек. Гігантопітек, о. Вспомнила. Він повинен дерево собирати. Ну, це на старих версіях. Да, може, ти медленный, мій хороший. Скорость качнем. От такий у нас мамонт. Давайте зараз подивимося, як він виглядає у нас. Отакий жовтенький, прикольний, з червоними бівнями. У нього чолочка така рожево-фіолетова, сідло у нього таке із тряпок зроблено. Прикольно, мені подобається. А ну, що вообще у нього є? Тут. Отак він б'ється. Ого. Ого, він загорлав. А, це він не загорлав. І у нього отаке, да? Прикольно, мені подобається. Ну, це ще на вигляд і на оці всі спецефекти. О, він ягоди повинен собирати, да? Хорошо? О, во, ягоди собирає реально. Він нормально так ягоди собирає. Стегозаврики, масхопс. От масхопса можна? Урон 84, непогано. Ну, це далеко від ідеала. Все, бачите, у нього вже швидко виносливість кінчилась. Да, у нього виносливості мало. У нього майже її взагалі нема. Будемо його розкачувати потім. Ну, знаєте, це теж фармер, це теж типа фармер дерева, але дерево він майже не фармер.
Ну, привіт. Я знову прийшла до тебе. Опа, і ми його вбили. Супер. Насобираем кожи? Нет, кожа у нас на топорик. 75 кожи. Мало, мало. Надо більше. Ну що, як ти дерево збираєш? Тю, то наші мамонти були кращі. Наші старі мамонти, старі друзі. Були кращі. Ні, ну, хіба що на ньому збирати тільки солому і все. Ні, це не наші хороші друзі мамонти. Це якась непонятна штука. Ні. Короче, не гарантую вам приручать мамонтів, це одне розчарування і все. Так само, як я розчарувалась в Пурловії і в стегозаврі. Капець, блін. Ну ладно. Що маємо, то маємо. І ще йому треба виносливості кучу. Тому що додому він взагалі не дійде. Ні, ти куди собрався? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, друзі. А хоча він не агресивний, він просто як диплодок ходить везде і все. Хоча ні, диплодоки вони агресивні. Блін, він все моє дерево рубає і ламає. Ну, знаєте, ні, мамонт це якась фігня. Він взагалі нічого не вміє. Ні, мамонта, ні. А ти у нас самець чи самка? Интересно. Самец. Можно буде приручить. Мені якраз надо самець для моєї самки. Ну, приручим, приручим, конечно. <gasps> Ні, тільки не ті какашки. Ви поняли, походу, про кого я. Я говорю про троодонів. Оце повні какашки. Ну, ладно. Ну що ж, ми з вами злітали в сніжний біом, подивилися, вовків знищили. Попробуємо, думаю, потім приручити ще цього гігантопітека. Фух, і взагалі, я дуже хочу собі оцього сумчатого льва. Тому що вони гарні, сильні кошки. Це гарні і сильні кошки. Ось якраз гігантопітек ходить. Пробуємо приручити, поки не рано. Поки не пізно, точніше. Надо меджобері тільки, да? Надо тільки меджобері йому дати. Або іще що там надо. Блін, давай. Меджобері, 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 меджобері. Меджобері. Все, давайте меджобері собираємо. Ось якраз і гігантопітек. Надо буде його приручити, попробувати.
О, нет, традони. А вони ж агресивні, блін. Какашка ти. Іди сюди, мелка какашка. От по троєчку кусає, та. І тебе ще можна за компанію. Опа. За компанію. Де він? Де він, де він, де він, де він? Де мій красавець? А ось він. Если нападет, то нічого страшного. Катіна. О, дивіться, ми реально його можемо приручити. Вау. Хто його там кусає по 9? Іди сюди. Іди отсюда. І ти ще хочеш напроситися? Капець, блін. Ті жуки набіжались. Як не знаю що. Іди сюди. Нет, ждите, пока снова проголодается. Це у нас самочка чи самець? Це у нас хто? Самочка. Сагрилась. Капець. Сагрився на мене, блін. Ти, блін, сагрився. Сагрився на мене. До нього близько не можна підходити. Я так перелякалася, блін. Ви просто не уявляєте. Надіюсь, отагрився? Чи ні? Ні, не отагрився. Какашка така. Ні, приручати я їх не буду. Поки що. Що ти? Отагрився все-таки, отагрився. Но його більше, походу, не можна приручити тепер. А жалко, я хотіла собі. А там хто бігає, малявка. А це я говорю про якогось рапторенка, да? Да, це рапторенок. Дивіться, який манюня. Ну, я вирощувала одного манюсінького раптора. І помню, які вони манюнькі. Попробуємо витащити одного галіміма. Якщо вийде, якщо вони хватають їх. О, ні-ні-ні. З тобою я поки що зв'язуватися не сильно хочу. Ей, дивилася я на цих саблезубів відео. Де там, хто там? Саблезуб! Чи це перловія? В смысле? В смысле? Це він? Це він? Це він, це він, це він? Ні, це перловія. Блін.
<laughs> Чи це не він? Чи... Ну, чого мені так не везе вообще? Я думала, це ну, ви поняли, про кого я. А це як там він? Сумчатий лев. А тут я клята пурловія. А це пурловія, блін. Казалось, да? Да, це клята пурловія. З тих пор, як вони не хапаються, я їх тепер ненавижу. Ненавиджу. А ота хай стоїть моя. Хай стоїть. Ота стоїть, хай стоїть. Ні, не хапаються. Вони тільки кецалем. Да? Да, вони тільки кецалем, жалко. Ну ладно, попробуємо ми цього мегапітека приручити. Чи гігантопітека, не помню вже. Приручить. Він загрився. Какашка така. Ех, обманула мене ця пурловія, думала, що то сумчатий лев мій улюблений. А нет, нет. Я так уже обрадовалась, що раз, два приручим. Нет. Не получилось так. Ну, шукати я буду його, а потім, якщо я знайду якогось одного, то приручим. Не хочу розстраювати людину, яка це мені прислала. Але отаке. Таке буває. Респаун підводить і нема тварини, яку ти хочеш приручити. А ось і мене це теж підвело просто. Вспомнила цю пісню "Ти мене підманула, ти мене ж підвела". Чи як там вона? Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ну, коротше, ви поняли. Що ти тулишся до мене? Ладно, тоді летимо на базу. Розочарувалася трошечки. Ех, ну, приручили мамонта. Отак от, отак от. Ну, ARK Survival Evolved — це така гра, там, де ти не передбачаєш. Не передбачаєш, що взагалі коїться. Ось я не передбачила, що на мене сагрився цей. Але ладно. Ну, добре, друзі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Не забудьте підписатися на мій TikTok канал. Пересилати це все вашим друзям. Всім пока-пока!